Друзі, всім доброго дня! Мене звати Petro Melnuchyk. Сьогодні ми поговоримо про популярні фідерні монтажі. І тема сьогоднішнього випуску буде несиметрична петля. Несиметричну петлю, використовуючи більше двадцяти років, придумали її любителі рибаки з Голландії, в яких більшість риболовних сесій проходить на річках з потужною течією, де вони успішно ловлять ляща, марену і іншу білу рибу. Іменно ця оснастка саме краще підходить для риболовлі на наших річках. Зараз ви, друзі, бачите в мене на столі катушки різних виробників, які не мають ніякого сенсу до нашої розповіді. Але переді мною знімав Макс обзор катушки PRESTON пі екс ар шість тисяч. Якщо вам інтересно плюси і мінуса цієї катушки, ви можете зайти по силочці в описанні і подивитися і підчерпнути щось для себе. Там дуже багато чого інтересного я розказав про, про ці катушки. Але ми переходимо іменно до самого монтажу. Е, для монтажа нам потрібен флюр і карабінчики, на яких буде кріпитися безпосередньо сама кормушка. Карабінчики я використовую, ну, в даний момент у мене в руках PRESTON. Можна і інакші карабінчики використовувати, це є не дуже так критично. Ну, хороші карабінчики, щоб вони служили правдою. І так, саму несиметричну петлю ми будемо в'язати на флюрокарбоні. Флюрокарбон взагалі саме ідеальніше підходить для в'язання різних оснасток. Можна, звісно, в'язати на основному шнурі, але мені краще в'язати зйомні монтажі, які можна нав'язати на мотовила. От Макс нав'язав на такі круглі мотовила, можете бачити. Підписав собі, який в нього флюрокарбон використовується, яка довжина, і на рибалочці йому хвилину часу займе, щоб поміняти саму оснастку. Чому флюр? На ньому дуже т-, добре тримаються вузли. Ще одним плюсом: риба не бачить флюр в воді і, м, з меншою настороженістю підпливає до нашої оснастки і до нашої наживки. Це є дуже великий плюс, я би сказав. І так, безпосередньо приступаємо до самого монтажу. Відміряємо метр флюра, відрізаємо, складаємо його вдвоє, склали його вдвоє і в'яжемо петлю. Зв'язали петлю, ну, ще не зв'язали, зараз зв'язуємо, змочуємо, щоб не перепалити наш флюр. І так, зв'язали ми петлю, ось бачите. До неї буде кріпитися наш поводочок. І приступаємо до в'язання самої косички, скрутки, як то сказати. Її можна кудись причепити, десь на якийсь цвяшок, я же запихаю в рот, хоч це і не дуже гігієнічно. І в'яжемо саму косичку.
Зв'язали скрутку порядка десяти сантиметрів. На кінці її зажали пальчиками і робимо вузлик вісімка. Пропихаємо і затягуємо. Затягнули. Тепер пропускаємо сам карабінчик на петлю. І робимо саму несиметрію. Проділи і робимо несиметричну саму петлю. Робимо звис кормушки порядка двох сантиметрів. Зробили несиметрію. Відступаємо порядка восьми-десяти сантиметрів. І робимо, закріплюємо нашу несиметричну петлю вузлом вісімка. Так, затягнули. Один кінець обрізаємо. Так, відставляємо в сторону, а на іншому кінці робимо петлю, яка буде безпосередньо кріпитися до нашого шнура. І так, зв'язали нашу петлю. От як виглядає наш монтаж. Тепер прикріплю до карабінчика нашого кормушку і покажу, як сама оснастка працює. І так, несиметрична петля у нас готова. Показуємо її основні критерії. Скрутка повинна бути довшою на два-три сантиметри від самої кормушки, щоб при забросі нам поводок не запутувався в, в самій оснасті і безпосередньо в кормушці. Звис кормушки так само повинен бути порядка два сантиметри. Якщо звис буде більший, будуть скрадуватися покльовки. Тобто закинули ми нашу оснастку, Прочекали п'ять хвилин, витягуємо, а бачимо, хробачок наш ще опариш обіджений, а самої покльовки ми не бачили. Це через те, що велике буде плече. Риба взяла насадку, відійшла собі, трошки поїла і виплюнула назад. І тому потрібно нормальне плече з висом в два сантиметри. Тоді покльовка буде гарантована. І так, підіб'ємо підсумки, чому все-таки монтаж несиметрична петля дуже популярний серед рибаків-любителів, які ловлять донну рибу на річках. Ну, по-перше, несиметрична петля е, не передає негативні фактори на саму вібрації різні, на саму оснастку. Що я розумію під словом негативні фактори? Тобто, наприклад, падає дощ, краплі доща б'ють по основному шнурі, і вібрації ніяким чином не передаються в кормушку. Там, чи зацепили рукою, ногою нечайно фідер. Всі вібрації не, ніяким чином не передаються в кормушку, і кормушка буде безпосередньо лежати на самому прикормочному столі. Ще одним плюсом є те, що несиметрична петля саме засікає рибу. Тобто лежить наша кормушка мертво на дні, з неї виходить течією, вимивається корм, лежить наша наживочка, рибка підійшла, взяла наживку, і вона не відчуває ні натяжки шнура і не відчуває ваги кормушки. І вона бере насадочку і плавно зміщається з прикормочного стола. При тому не відчуває насад... е, вагу кормушки. Звісно, вагу кормушки вона не відчуває буквально, можливо, секунду, але це хватає того часу. Рибка зміщається з прикормочного стола, доходить кормушка наша до, до вузла, під вагою кормушки і вагою самої риби, риба робить легенький ривок і вона самозасікається. І наше діло вже просто довести рибу безпосередньо під сак і на берег. Ось тому цей монтаж вважається самим хорошим для ловлі на річках. Я раджу вам його використовувати не одну рибалку, нав'язати на мотовила вдома і успішно ловити рибку. Дякую за перегляд, ні хвоста вам, ні луски, всього найкращого, залишайте коментарі, підписуйтеся на канал. До зустрічі!